Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна Магія Життя. Дякую, друзі, що ви зі мною, і велике дякую вам усім за підтримку. У нас сьогодні дуже цікава тема. Як зробити так, щоб ваші ніжки більше ніколи не хворіли та не боліли. Сіль. Ну, це такий універсальний засіб, який з давніх часів використовується в різних магічних ритуалах, в різних практиках. Для того, щоб, наприклад, повернути назад якусь темну енергію. Чи в лікувальних, у багатьох практиках сіль використовується. І ось цей метод, про який я розповім, теж використовується сіль. І цей метод, він допоможе витягнути недугу, хворобу з ніг і значно полегшити їх фізичний стан. Що для цього потрібно? Ну, ця практика, вона не прив'язана до місячної фази, і робити її потрібно ввечері, незадовго до сну. Що для цього необхідно? Візьміть якийсь посуд, ну, тазик, найкраще такого розміру, щоб могли спокійно стати обома ніжками в нього. Візьміть 2 ложки солі великого помолу, насипте в таз і розподіліть рівномірно по дну. Потім двома ногами встаньте в цей таз на цю сіль. І потрібно 5-6 хвилин постояти, навіть не просто стояти, а трішки потоптатися по цій солі, якби роблячи масаж ступнів, відчуваючи це. Але цей процес, він повинен бути таким медитативним, тобто стоячи на солі, тупцюючись по ній, відчувайте, що сіль, вона витягує з вас хворобу, хворобу з ваших ніжок, негатив, тягне втому, забирає з ваших ніг. І ось у цьому процесі, в цьому такому медитативному процесі, от за ці 5-6 хвилин вам потрібно тричі промовити такі слова, таку змову.
Матінко сіль, забери мою хворобу, геть відведи та там зведи, бути тому. 5-6 хвилин пройшло. Що потрібно зробити? Якщо живете в приватному будинку, то потрібно винести цю сіль за хвіртку і викинути на дорогу, на вулиці. Якщо у квартирі живете, то потрібно її спустити в унітаз і змити. І ось коли ви це будете робити, або за хвіртку викидати, або в унітаз змивати, треба промовити ті самі слова, ту ж змову. Її потрібно сказати на таз. Після цього просто тазик помити і так само перед сном помити ноги прохолодною водою. І ось ця практика, роблячи її, ну, скажімо, 5-6 разів, зробити потрібно, і ви побачите, що ваші ніжки стали відчувати себе набагато краще. Ну, точніше, ви себе стали відчувати набагато краще. Піде біль з ніг, піде втома або значно зменшиться. Ось недуги ослабнуть. Ось така проста і дуже проста практика, ефективний метод. Зробіть це, і нехай вашим ніжкам буде добре-добре і всьому тілу взагалі. Робіть та діліться своїми результатами.